Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Жіночі в лоті буде десять одиниць, розмір від тридцять шостого до сорок четвертого. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічі в лоті буде чотири одиниці. Розмір від тридцять два тридцять чотири до тридцять вісім до тридцять чотири. Є така моделька. Всього в лоті чотирнадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі шістсот десять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті п'ятдесят вісім гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!